Шановні виборці, рішення буде нелегким. До вашої уваги три кандидати. По зимовій обробці саду. Бордоська суміш плюс 30D, або Зимовіт, або Медян Екстра плюс 30В. І щоб не бути прибічником жодного з них, я розповім, чим вони відрізняються та чим схожі. Почнемо зі спільного. Всі три варіанти мають у своєму складі дві основні діючі речовини: мідь від грибків та спеціальну олію від шкідників. Всі три варіанти є дуже розповсюдженими в Україні, і всі три варіанти в даній концентрації мають місце до використання лише для зимової обробки від шкідників та грибків, тобто до розпускання бруньок. І при використанні будь-якого із трьох варіантів інший просто вже не має сенсу. Основна різниця як для дачників-любителів полягає у складності приготування суміші. Почнемо з бордоської. Так, це саме та славнозвісна суміш, яка забиває оприскувач. Суть приготування: окремо розмішується мідний купорос, окремо гаситься та ретельно відфільтровується колготами або бинтами вапно, потім змішується все докупи, обробляється. Це тільки від грибка. Далі через кілька днів відбувається обробка маслом від шкідника, тому що дані препарати змішувати не рекомендовано. Другий варіант – Зимовіт. Тут нічого додавати не треба, мідь та масло тут уже є в складі, наколотили, обробили і все. Також легкий варіант: окремо мідь, окремо масло, сколотили докупи, обробили і все. Можливі й інші варіації, але розповідати про них за один раз, та хай воно сказиться. Дискусії, що ж краще, будуть існувати довше, ніж єгипетські піраміди. У нас все є в наявності, обирати вам. Живіть з цим.